Чи реально пенсіонеру з інвалідністю, який взагалі не виходить з дому, знайти роботу в двадцять п'ятому році? І скільки можна заробити, маючи всього лише смартфон, з якого ви зараз дивитеся це відео? Ми підготували для вас топ десять найкращих вакансій саме для таких складних випадків. Ось ви бачите їх зараз на екрані. Чому ми говоримо про це саме зараз? Адже через війну, через те, що багато людей поїхало за кордон, багато хто зараз приймає участь у Збройних силах України, вакансій вже стало більше, ніж тих людей, які на них претендують. І тому компанії дуже уважно зараз розглядають резюме пенсіонерів, які шукають роботу. Якщо ж ви просто пенсіонер і ще можете пересуватися містом, маєте енергію і натхнення працювати, для вас варіантів набагато більше. Після перегляду цього відео ви побачите, що ще не все втрачено, надія є, і покращити життя на пенсії можливо. Тож дивіться це відео до кінця, щоб обрати найкращий варіант для себе або для ваших знайомих. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. А щоб ви все побачили на власні очі, я прямо зараз на своєму комп'ютері зайду на сайт Work точка ю а і покажу ці вакансії. Заходимо на Work точка ю а, обираємо вакансії за категоріями, дистанційна робота, знайти. Серед фільтрів обираємо людям з інвалідністю та пенсіонерам. Ось ми бачимо двісті шістдесят три вакансії, які відповідають всім цим трьом вимогам. Тобто дистанційно, людям з інвалідністю та пенсіонерам. І тут дійсно є різні вакансії, а ми зараз з вами розглянемо топ десять, які знайшли наші співробітники. І перша вакансія – це оператор кол-центру, вхідна та вихідна лінія. Тобто не потрібно навіть комусь дзвонити і щось продавати. Достатньо просто сидіти вдома зі вашим смартфоном і відповідати на дзвінки. Дивимося, що пропонується. Так, дійсно, тут зарплата не дуже велика, але це реально. І через те, що вона незначна, більшість молоді на цю вакансію претендувати не буде, тому за сім з половиною тисяч, але можливо і одинадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Тут можна працювати як повну зайнятість, так і неповну зайнятість. Готові взяти людину з інвалідністю або пенсіонера. Тобто, як ви бачите, вимоги до кандидата а, Нескладні, графік роботи нормальний, можете обрати собі, якщо вам це підходить. Щоб е- відгукнутися на цю вакансію, потрібно зареєструватися на цьому сайті і просто побачити контакти організації і зателефонуєте. Наступна вакансія. Компаньйонка або віртуальний друг. Тут же зарплата трошки більша, від ста п'ятдесяти гривень в час або десять тисяч мінімально в місяць. Дуже цікава вакансія. Читаємо опис. Для клієнтки шукають компаньйонку, жінку, яка буде виконувати наступні функції. Переписка по вайберу, спілкування по телефону, спілкування на теми, які цікаві їхній клієнтці, підтримка інтересів клієнтки. Вік від тридцяти п'яти років і старше. Тут також готові взяти людину з інвалідністю, пенсіонера, але з вищою освітою. Можливо, ця вакансія саме для вас. Наступна вакансія – автор студентських робіт. Також тут готові взяти людину з інвалідністю, пенсіонера, але потрібно мати вищу освіту, що для більшості пенсіонерів, які зараз нас дивляться на смартфоні, дуже часто не проблема. Зарплата від вісімнадцяти тисяч до тридцяти одної тисячі гривень. Що потрібно робити? Чим займається компанія? Це єдина компанія з послугами допомоги студентам у навчанні в Україні, яка за п'ять років об'єднала сімсот і більше авторів, які допомагають щодо студентських робіт. Ну, я так розумію, що це пишуть курсові або дипломні роботи, а можливо навіть і якісь інші твори. Які вимоги до кандидатів? Досвід написання даного роду робіт. Якщо ви маєте вищу освіту і пригадаєте, як ви писали в університеті чи в інституті роботи, це вам, можливо, допоможе. Мати досвід як мінімум з двома сервісами з перевірки тексту на унікальність. Цьому можна навчитися, подивитись на Ютубі відео. Вміння знаходити інформацію в інтернеті і бібліотеках свого міста. Ну, бібліотека – це, можливо, не для вас, якщо ви не виходите з дому, але інтернет може допомогти вам в написанні цих робіт. Тож, дивіться уважно, можливо, ця вакансія саме для вас. Наступна – менеджер з призначення уроків. Що тут пропонується? Шукають того самого менеджера з призначення уроків, щоб разом підкорювати нові вершини. Ну, як ми розуміємо, допомагати майбутнім учням, визначати їх потреби у навчанні, знайомити з іншим форматом навчання, тобто це спілкування більше з кандидатами на навчання, Тобто нікому, знову ж таки, нічого не треба продавати або там нав'язуватися. Це робота з тими, хто вже бажає щось або придбати, або використовувати цей сервіс. Зарплата, як ми бачимо, від дев'яти до двадцяти чотирьох тисяч, дистанційна робота, готовий взяти людину з інвалідністю. Можливо, це для вас. Наступна – рекрутер. Тут також готові взяти людину з інвалідністю або пенсіонера. Робота дистанційна. А, зарплата від двадцяти шести до тридцяти п'яти тисяч гривень, тобто це вже дуже серйозні гроші. А, це польська компанія, яка працює на ринку більше десяти років. Працюйте, коли і де вам зручно, оплата за кожного кандидата. Тут потрібно від вас лише комунікабельність, бажання працювати та наявність смартфона. Тобто, як ми бачимо, вимоги дуже прості, зацікавлені, можна навіть через Viber або Telegram, ось я вам навіть телефон. Щоб побачити телефон, потрібно зареєструватися. Якщо це для вас, реєструйтеся і подавайте свою кандидатуру. Наступна – оператор кол-центру, фахівець зі стягнення проблемної заборгованості. Знову ж таки, готові брати пенсіонера, людину з інвалідністю. Робота дистанційна. Як ми бачимо, все як ми і шукали. Тут можна вже заробити до сорока тисяч гривень, але розуміємо, що робота тут же більш нервова, тобто треба спілкуватися з людьми, які не гасять заборгованість, тобто вона тому і проблемна. При цьому працювати можна віддалено, потрібно лише вести телефонні переговори з боржниками, надання консультації щодо погашення, ну і внесення інформації до бази. Тобто нескладна робота. Я впевнений, що цьому можуть і навчити, і розказати, що саме говорити, коли. Головне – мати час та бажання спілкуватися. І при цьому заробляти гарні гроші. Можливо, це для вас. Наступна – менеджер з продажу. Тут платять аж до п'ятдесяти тисяч гривень. Робота також дистанційна. Готові взяти пенсіонера та людину з інвалідністю. Що ж потрібно робити? Спілкуватися з клієнтами за розробленим сценарієм, тобто вам навіть дадуть сценарій розмови, не потрібно нічого вигадувати. Робити допродажі з метою збільшення середнього чека. Ну, це коли людина щось купує, а вам потрібно запропонувати їй ще щось, що було б доречним до цієї купівлі. Ну, і середній чек, тобто, щоб в середньому люди витрачали більше грошей на купівлю в цій компанії. Працювати в сі ар ем-системі, ну, складне слово, але сі ар ем – це з англійської це місце, де зберігаються всі записи щодо спілкування, відносин з клієнтами. Тобто це така система, щоб нічого не втратилось. Я впевнений, що будь-яку людину, яка приходить на цю роботу, навчають, і там, маючи смартфон, буде легко все виконувати. Як ми бачимо, для роботи потрібен тільки комп'ютер або ноутбук. Я думаю, якщо ви їм розкажете, що у вас є смартфон, вони також можуть цьому навчити, або комп'ютер нададуть е, при вашому бажанні працювати. Заробляти, як я вже казав, можна від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень, тому, можливо, ця вакансія для вас. Хоча вже тут потрібно продавати. Це вже навички, які є не в кожного. Наступна – агент з нерухомості або ріелтор. Тут також зарплата тридцять-п'ятдесят тисяч гривень. Готові брати людину з інвалідністю або пенсіонера. Робота дистанційна. Що потрібно робити? Робота з клієнтами. Тобто це проведення телефонних переговорів, показ об'єктів нерухомості. Якщо вам складно виходити з дому або з квартири, ви можете розділити роботу. Одна людина спілкується телефоном і домовляється про показ нерухомості, інша людина просто приходить, відкриває квартиру і показує. Тобто це можливо. Організація переговорів, укладення договорів. Зарплата складає п'ятдесят відсотків від приходу грошей. Тобто тут зрозуміло, що такі великі зарплати вже не тільки за години, які ви відпрацювали, а від результату, який ви даєте. Але і заробити можна дуже багато. Ну і найбільше можна заробити, якщо ви будете знати іврит. А, потрібен менеджер по роботі з клієнтами зі знанням івриту. А, робота, знову ж таки, дистанційна, тобто ви можете працювати з будь-якої точки на планеті або навіть з будь-якого села України. Готові взяти людину з інвалідністю або пенсіонера. І при цьому ви можете отримувати від сорока до вісімдесяти тисяч гривень. Ну і як ми бачимо, <laughs> опис вакансій на івриті, тобто одразу перевіряємо, чи знаєте ви іврит. Ну і наостанок хочемо розказати вам про ще одну можливість, і вона не одна, таких вакансій дуже багато. Це допомога З С У, тобто праця волонтером, а саме психологом, на безоплатній основі. Тобто це не про гроші, це про можливість бути причиною нашої перемоги у війні, допомагати тим, хто найбільше вкладає своє здоров'я, свою енергію в цю перемогу. І тут також готові взяти і пенсіонера, і людину з інвалідністю, і робота дистанційна. Що потрібно робити? Надання емоційної підтримки та кризового консультування, проведення індивідуальних або групових зустрічей офлайн або онлайн за домовленістю і допомога у стабілізації психологічного стану постраждалих. Це не про гроші, але якщо ви бажаєте знайти роботу за покликанням, бути причиною, це також може бути для вас варіантом. Також дуже багато вакансій є на O L X. В категорії робота, тип зайнятості віддалена робота, підходить кандидатам пенсійного віку. Ми знайшли двісті сорок одне оголошення, тож вибір є. Тож, коли ми говоримо про дистанційну роботу, тут вже не важливо, з якого ви міста чи села. Будь-яка вакансія для вас, можете претендувати. А зараз декілька слів хочу розказати, як вам розпізнати надійного роботодавця. Адже пошук роботи для вас – це можливість знайти місце, де вас будуть цінувати та підтримувати, незважаючи на те, що ви пенсіонер, а можливо ще й людина з інвалідністю. Щоб зробити правильний вибір, звертайте увагу при розгляді вакансій не тільки на якісь негативні моменти, але й також на позитив. Тобто, що робить компанія для того, щоб працевлаштування в них було гарною ідеєю для співробітників. Про ті ознаки, які показують, що люди, які там працюють, отримують від компанії турботу, стабільність та регулярну виплату зарплати. По-перше, це прозорість в описі вакансії. Звертайте увагу, як чітко прописані обов'язки, адже коли роботодавець розуміє, що він хоче отримати, вам буде легше там працювати. Дуже важливо, коли вказаний чіткий рівень зарплати, а не якийсь відсоток, незрозуміло за що, випробувальний термін, або взагалі в описі вакансії не вказується, яка буде зарплата. Дуже важливо, щоб в вакансії було вказано графік роботи, і він був чіткий, адже вам на пенсії вже дуже складно працювати цілий робочий день, тому якщо це вимагається, можливо, ця вакансія не для вас. Плюсом для розгляду вакансії для пенсіонерів може бути якісь додаткові можливості, які надає ця компанія. Це може бути компенсація інтернету, можливо, якесь медичне страхування, бонуси або інші можливості за досягнення в роботі. Звертайте також на чітку інформацію щодо самої компанії, адже надійним компаніям нема чого приховувати, і ви легко можете знайти через Google або на спеціалізованих сайтах відгуки про роботу інших співробітників в таких компаніях. Ну і, звісно, дуже важливо, які контактні дані вказані в вакансії. Якщо це є офіс, який знаходиться в центрі міста, в який можна попасти в будь-який момент, все це показує, що компанія надійна і ви можете розглядати співпрацю з нею. Ну як, відчули надію після перегляду цього відео, що ще не все втрачено? Всі вакансії, про які ми зараз говорили, посилання на них є в описі до цього відео. Є і інші сотні вакансій на інших сайтах, які чекають, можливо, саме на ваше звернення. Крім того, якщо ви мешкаєте в Києві чи обласному центрі, і жодна з вакансій, про які ми зараз говорили, вам не підходить, і вам складно знайти якусь іншу вакансію на інших сайтах, при цьому ви бажаєте бути причиною покращення якості життя пенсіонерів, хочете робити вклад своєю енергією та діями в те, щоб люди поважного віку жили краще, ви можете стати членом нашої команди. Ваш дохід може складати до двадцяти тисяч гривень на місяць. При цьому ми розробили графік для роботи пенсіонерів від трьох до п'яти годин на день, розуміючи, що вам вже десь складно працювати повний робочий день. Зараз буде окреме відео про цю можливість, подивіться його, будь ласка. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!